Які ще малювати?
Ну, то чотири малювати.
Що, які?
Отже, дівчата, на домашнє ви, е, ми з вами перед тим повторили е, власне тему, за що відповідають цифри у е, професійних фарбах, професійних барвниках. І е, ви точно на сьогодні мали би знати. І давайте будемо згадувати, е, що в нас є там на коробочках професійних, так, е, різні цифри.
Угу.
Скільки може бути цифр на коробочці професійній?
Три. Ну, е, так.
Це переважно. Але бувають такі, е, такі фірми, де може бути навіть чотири, п'ять, е, можуть бути навіть разом з цифрами ще літери якісь.
Угу.
Це вже залежить від фірми, що вони там закодували, але переважно, та, переважно найчастіше бачимо три цифри. Ну, іноді дві навіть. Якщо це базовий ряд, е, зараз згадаємо, що таке базовий ряд, е, то ми бачимо е, дві навіть, так? Давайте я вам зараз ще раз нагадаю перукарку, щоб ви, може, не забули, як то виглядає.
Угу.
Так? Ось, ось, бачите, у нас тут є базовий ряд, і в базовому ряді у нас є е, по дві циферки, так? Ну, тут, якщо це верх, то вже по три, бо, відповідно, це більші е, рівні. А так, то бачите, що в нас є один, нуль, два, нуль, три, нуль, чотири, нуль, п'ять, нуль і так далі.
Угу.
Так?
Угу.
У нас тут пише через дріб. Може писати через крапочку, через кому. Як ви думаєте, навіщо розділяють оті цифри? Переважно от у нас потім далі, коли є палітра, як ви кажете, переважно це три цифри, так? Може бути і дві, як ви бачите, деякі відтінки. І е, вони розділяються, якось є перша цифра і друга цифра, чи друга і третя, і вони розділяються з, е, власне, або дробом, або крапками, або комами.
Угу.
Для чого ми це розділяємо? За що відповідає та цифра, яка є перед крапкою, та яка є після крапки, як ви пам'ятаєте?
Там ніби цифра, крапочка і ще раз цифра, це означає попільні, ні? Якось так. Я ніби правильно кажу.
Перед, е, перед крапкою або перед комою це, напевно, е, са- сам колір, який є
Скільки кількості його, да, там більше, більше, менше.
Дивіться, сама перша цифра, вона відповідає, ми вчили з вами таке поняття, як рівень,
глибини тону.
рівень глибини тону.
Все, тільки
Глибини тону. Ну, ми так ще його називаємо отак.
П, що?
ер ге те, скорочено. Рівень глибини тону.
Угу.
Рівень глибини тону. Дуже часто десь пишуть, коли щось пояснюють, скороченим таким варіантом. Ну скажіть мені, будь ласка, що таке рівень глибини тону? Ми це вже повторили і не перший раз, і не другий.
Угу.
Рівень глибини тону. Іншими простими словами, що це?
Колір фарби.
Наш, наш рідний колір, в першу чергу.
Натуральний.
От кожна з нас якимось кольором народилася, і це, власне, е, наскільки він світліший, темніший, в когось там, в когось дуже темний, це є рівень глибини тону, тобто наскільки воно світле чи темне.
Угу.
Так? І коли ми бачимо барвник і де є циферки, то ми дивимося, наприклад, на Наприклад, так, дивимося на барвник і бачимо, що в нас є перша цифра, ми розуміємо, за що вона відповідає, за світлоту того барвника.
Угу.
Чи він буде дуже світлий, чи темний, чи середній. Ось вісім в нас за що відповідає, хто пам'ятає?
Е, світлий шатен. Ні, не шатен.
Це є або так, або блондин, вже ми його можемо е, е, називати, або ми можемо називати його русявий, так, світло-русявий.
А, то угу. Або блондин. Ага.
То по-різному плюс-мінус коливаються ті назви, але зміст залишається той самий, що це є доволі високий рівень світлоти, скажімо так.
Угу.
Добре, е, далі. Після крапочки зрозуміло, тобто наша завжди перша цифра відповідає за світлоту того барвника.
Так.
Е, Далі в нас є е, цифри ще. За що, як називаються ті цифри, які стоять після крапки? Це саме важливе.
М.
Як називаються ті циферки? Ми теж вивчимо з вами, що це називається кольоровий, кольоровий напрям.
Ага.
Має бути виконання домашнього завдання, бо ми про кольоровий напрям повторяли. Ті цифри, які стоять після крапки, вони називаються кольоровий напрям. Тобто, за допомогою них, що ми визначаємо? З яким відтінком фарба?
Буде фарба.
Бо якщо це буде, наприклад, просто вісім нуль, то то що буде? То буде там блондин, так?
Просто натуральний.
Натуральний блондин.
Блондин, так.
Оцей нуль після крапки означає, що це максимально натуральний. Ем, а, а в нас стоїть сорок три, то вже не просто блондин. Це буде блондин з якимось відтінком.
Угу.
З яким? За що відповідає цифра чотири?
Чотири.
Я часом не мідний.
Мідний. чотири це мідний.
Ух ти.
А три?
А три що значить?
А ти? Чекайте.
Е...
Воно десь тут є. Ні. Там є. Мідний. Золотистий.
Золотий.
Золотистий. Браво! Золотистий. Отже, оце буде блондин, золотисто, е, перепрошую, мідно-золотистий.
Угу.
І означає, що перша цифра, якщо вона стоїть перша після крапки, то її більше.
То там її більше.
А золотистого трошки там якби для доповнення додали.
Там трішечки.
Зрозуміли?
Так.
Ну, то я сподіваюся, що вже мали би зрозуміти. Далі, якщо у нас буде стояти, наприклад, вісім, сорок чотири, що то нам розкаже? Про що?
Вісім.
Е,
Що ти мідний і ще мідний.
мідний.
То, то як розуміти? Що це не просто, а може буває просто отак. вісім чотири. Це буде мідний блондин.
Ага.
А тут е, дві цифри однакові після крапки про що кажуть? Ну, логічно подумайте, ви ж всі розумні.
Багато мідний.
Що це інтенсивний мідний.
М. Ага, інтенсивний.
Оскільки там аж дві цифри однакові стоять, то він називається інтенсивний.
Угу.
Інтенсивний. Є таке?
Угу.
Окей. А якщо буде стояти вісім нуль чотири, а також буде стояти вісім сорок, про що буде нам казати?
Е, За глибину кольору
нуль за що відповідає? За насиченість.
Угу.
Так.
А, насичений мідний.
То що?
Е, ну, нуль чотири це буде насич... насичений мідний.
Трошки не так.
Ні.
Якщо нуль стоїть перед кольоровим напрямом, тобто кольоровий напрям це, звісно, що цифра чотири, вона відповідає за мідний.
Ага.
Якщо нуль стоїть перед нею, то це пом'якшений.
А, пом'якшений. А наоборот.
А якщо після, то це е, насиченість.
Угу.
Ще раз перевіряю сама себе. Може, я щось теж не то кажу. Так, так, так. Якщо нуль стоїть після кольорового напряму, то це є насичений. А якщо перед, то це пом'якшений. Це треба якось запам'ятати собі, що нуль він відповідає за насиченість, і якщо він перед кольоровим напрямом, він якби переважає.
Угу.
Ну, якби натуральність якась переважає, так?
Ага.
Бо він ж відповідає також за натуральність. От тому, відповідно, він є пом'якшений. Пом... Ви собі то занотуйте в зошит. Пом'якшений
Та буде пізніше.
і насичений. Зрозуміли? Оце, власне, такі приклади. Просто на одному номері. Плюс-мінус ми з ним потанцювали і побачили, що, е, за що все це відповідає. Зрозуміли?
Угу.
Ось. Оце нам важливо знати і розуміти. Отак ми з вами повторили. Знов таки, ще раз. Тепер ви вже будете пам'ятати, за що відповідає перша цифра, за що відповідають е, дві наступні, або одна, або дві наступні після крапки, що означає, коли в нас дві однакових цифри, що означає нуль і, і де він розташований. Все це треба просто чітко запам'ятати.
У мене тут є воно.
Прошу?
У мене е, написано вже це.
Ну, плюс-мінус, якісь приклади є. Що точно-точно такі самі приклади, як тут зараз?
Е, ну так, майже.
Майже. Так, ну тобто зрозуміли, дівчата? Оце важливо.
Тепер також давайте ми сьогодні трошечки згадаємо також про те, що ми з вами, е, коли фарбуємо, ми вже розібралися з, тим, з тими барвниками. Ми коли фарбуємо, ми собі завжди е, розуміємо, що з чим ми маємо, ну якщо це, звісно, ми знаємо, які в нас є, ми про барвники будемо повторювати пізніше, але ми знаємо, що в нас є чотири основні групи, так? І до основних груп барвників належать які? Давайте швидко згадаємо. Належать, е, Іра, які барвники основні в нас є?
Е, червоний.
Так, тихо-тихо, основних барвників, не основних кольорів, ми вже це повторили.
А ні. Барвники. Е,
Синій, жовтий. Чи ні?
Групи барвників основні, якими ми фарбуємо.
А, а я вже запуталась.
Юля. О, С, осві,
А, освітлюють.
а освітлюють
освітлюючі ще які?
е, хімічні, фізичні, натуральні.
Хімічні, ще які? Фізичні, натуральні. До чого я зараз веду? Ми всі пам'ятаємо, що ми е, перші дві групи, освітлюючі і хімічні, змішуємо з чим? Для того, щоб у нас проявилася реакція. З чим ми змішуємо? Просто беремо крем барвник і наносимо.
Угу.
Так, без нічого.
А, ні.
А з чим змішуємо?
Окисник.
Окисник.
З окисником.
Окисником.
А дві наступні, це є натуральні і фізичні, ми ж ні з чим, це зовсім інший процес, інші групи барвників. Тобто ми розуміємо, що тільки працюємо з окисником двома групами, так? Це освітлююча і хімічна. Тепер, будь ласка, давайте згадаємо, власне, про той окисник. Що таке, в принципі, окисник? Всі пам'ятають, що таке окисник? Що це таке? Окисник – це
Окисляє.
проявник,
При, проявник фарби.
проявник фарби. Всі пам'ятають, що це проявник фарби. Писати чи що? Проявник барвника. Барвника. Зрозуміли? Е, тепер скажіть, будь ласка, якими бувають е, оці проявники по міцності? Як вони поділяються?
А,
Е,
трійка, дев'ятка, шістка і дванадцятка.
Кілька шістка дев'ятка.
Переважно, так? Переважно це три,
Шість,
шість,
дев'ять,
дев'ять.
дев'ять
дванадцять.
Дванадцять.
і дванадцять.
Там ще якось є один п'ять, один сім.
А також оці всі, вони для чого використовуються? Для більшої, скажімо так, стійкості. В першу чергу, так?
Угу.
І ще є такі, які використовуються, скажімо, слабші. Зараз ми згадаємо, які. Е, для чого вони? Це ж скільки там відсотків? Від чого?
Один.
Один.
Ну, один переважно буває там кома сім, один кома дев'ять, може бути два кома три, два кома сім.
О.
Ну, три, звісно, що на ньому закінчується. Е, ну, отак от. Зрозуміли? Тобто це дуже слабеньке, скажімо так. Слабеньке. І що міститься, до речі, у е, проявнику фарби в окиснику? Який основний препарат? Який основний препарат? Ви ним дуже часто користуєтеся. В чистому вигляді. Дівчата, не позорте мене. Перекис водню.
А!
Аж два.
аш два о два. Це є перекис водню. аш два о це вода, аш два о два це перекис водню.
Угу.
Пам'ятаємо, він є основним складником в окиснику. І тепер скажіть мені, будь ласка, в цьому окиснику, звісно, що чим менший, тим менше того від, е, відсотку. Розумієте, що таке три відсотки? три відсотки перекису в самому розчині.
Угу.
Тому, відповідно, е, давайте згадаємо, для чого ми використовуємо оті маленькі, е, відсотки. Коли нам треба що зафарбувати? Коли в нас, наприклад, є е, сивина, або ми хочемо освітлити, або ми хочемо таке якісне, е, стійке фарбування, нам підійдуть оті відсотки?
Угу.
Ні.
Ні.
На сивину воно точно не
То коли вони
А, буде шість відсотків.
підійде.
підійдуть?
Ну, шість дев'ять може.
А, може, коли волосся, сама довжина волосся втратила е, пігмент, ну не пігмент, а колір, можна протонувати
Тонування. Тонування.
Тобто, дивіться, так, ну ви частково праві.
його.
Тобто, ми просто використовуємо такі легенькі відсотки, змішуючи їх завжди з чим? Завжди змішуємо їх з напівперманентними барвниками.
Угу.
А напівперманентні барвники, вони що роблять? Вони не містять пе-, ем, аміаку, тобто вони значно слабше впливають на пігмент, ніж е, перманентні.
Угу.
Відповідно, якщо у нас клієнтка не має сивини, вона не хоче кардинально щось освітлювати чи кардинально змінювати, а просто хоче підсилити свій натуральний відтінок, додати насиченості, блиску або затонувати волосся, яке вже має світлу основу.
Угу.
Освітлене ми хочемо додати тону. От тоді нам ідеально підійдуть напівперманентні барвники з отакими маленькими відсотками. Бо для чого палити волосся, де нема сивини? Волосся, яке є освітленим і хоче просто якогось відтінку, е, волосся, яке просто хоче насиченості і блиску. Для чого палити? Для цього нам підходять оці варіанти, зрозуміло? Окей, тепер скажіть, для чого нам підходить уже трійка? Коли ми кажемо про фарбування, коли вона нам підійде? В яких варіантах?
Це для освітлення теж підійде.
Підійде і для освітлення. Так, ми з вами вчили і знаємо, що в принципі будь-яким відсотком можна освітлити волосся. Просто це буде коливатися в часі. Ми до цього ще повернемося в майбутніх темах. Але будь-який відсоток, він зробить свою ту дію, він проявить процес. Але просто на цьому відсотку волосся значно менше пошкодиться, на цьому трошки більше, і так по наростанню.
Так. Більше для швидкості.
І швидше, так. Але результат, і, до речі, доведено, що е, чим менший відсоток при освітленні, так, е, окисника, тим рівніший, красивіший колір.
Ага.
Зрозуміли? Це дуже великий плюс. І волосся не так пошкоджене. Зрозуміли?
Угу.
Окей. Е, тобто, ще тепер, якщо це якесь кольорове і темне фарбування, в якому випадку можна трійку застосувати?
Де сильно пошкоджено чи ні?
Де ми знаємо, що воно вже пошкоджене, і бажано мінімально впливати на нього цим окисником. Так. І де немає сивини. Якщо немає сивини, то ми можемо фарбувати перманентним барвником, якщо це в якийсь кольоровий тон або в темний, запросто використовуючи трійку. Якщо це вже дає сивина, і ми фарбуємо щось кольорове і в щось темне, ми розуміємо, що нам необхідно вже шестірку, бо сивину дуже якісно, власне, вона зафарбує.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
А коли ми беремо дев'ятку і дванадцятку, і коли ми її взагалі не беремо, бо це буде погано. Коли? Для чого? Для яких ситуацій?
Коли є сильна сивина?
От якраз хочу наголосити, що сивина чітко піддасться шестірці.
А,
Так. А дев'ятка?
Дев'ятка просто її зайвий раз буде палити. Тобто, до чого я веду? Якщо ви фарбуєте навіть сиве волосся у кольоровий і темний відтінок, вам достатньо шестірки. Чому ми не беремо дев'ятку? По-перше, дев'ятка зайвий раз просто палить. По-друге, дев'ятка з'їдає колір, який ви наносите, чи кольоровий, чи темний. Тому дев'ятка тут не використовується, ну тим паче дванадцять. Зрозуміли?
Угу.
Е, це важливо. Для сивини в нас є додаткові операції, ми згадаємо пізніше, які допомагають краще її проявити і зафарбувати. Але це точно не високий окисник.
Угу.
Він просто зайвий раз пошкодить волосся. Зрозуміли?
Угу.
Шестірки достатньо. Де ж тоді ми використовуємо дев'ятку?
Блондин?
Коли ми хочемо освітлювати, так. Ще раз наголошую, освітлювати можна на будь-якому рівні окисника. І просто це буде вже від ситуації, від часу і так далі. Але, звісно, що все-таки дев'ятка і дванадцятка призначені саме для блонду.
Угу.
Тобто для освітлення загального, тобто для освітлення там прядками, мелірування, там якісь там омбре і так далі. Зрозуміли?
Призначено, але тут знов-таки дивимося на стан волосся. Якщо волосся тонке, якщо волосся, ну, таке ніжне, то ви, якщо застосуєте дев'ятку при освітленні, це може закінчитися плачевно.
Щоб не впало.
Угу.
Розумієте?
Будеш лисий.
Дивитеся, так, дивитеся по ситуації, по стану волосся. Якщо волосся вже таке міцне, ви знаєте, що там все good, то можна використовувати. Це буде трохи швидше, але не забуваємо, що завжди все рівно дивимося за процесом. Так? Зрозуміли? Крім того, у клієнтів іноді дуже чутлива шкіра. І чим вищий відсоток, тим гірше буде для шкіри. Е, та, ну, та, подразнення і
Може висипання піти ще.
Реакції.
взагалі буде воно пекти.
Потемніння.
По тих тоді.
Зрозуміли? Тобто, власне, що ми не е, зловживаємо. І також маємо пам'ятати, що дванадцятка взагалі в ідеалі використовується лише на відкритому просторі.
Ага.
Не рекомендується дванадцятку застосовувати для мелірування. Тобто там, коли в нас є фольга, коли є фольга, якийсь утеплювач, ми не використовуємо дванадцятку.
Ага.
Вона дуже сильно агресивно діє, особливо під час тепла. А фольга нам завжди додає додаткове тепло. Тому на відкритому просторі, якщо ви просто освітлюєте все, чи ви якісь маєте такі препарати, які можна, наприклад, зробити ними пасмо на відкритому просторі без проблем. Тоді, звісно, що, ну ви знаєте, що є такі, е, якби, освітлюючі пудри, або навіть в кремі вони знаходяться, ті, які діють е, лише на одному пасмі.
Угу.
Тобто мається на увазі, що е, зазвичай е, такою класичною пудрою ви не зможете зробити, наприклад, прядки, нанести і так кинути на якесь попереднє волосся рідне, та зразу будуть плями. А є спеціально розроблені препарати, де ви можете вибрати собі прядки, е, е, нанести, освітлюючи оцей, е, цю суміш, і залишити вільно. Закинути знову своє рідне пасмо, знову вибрати прядки і так далі. Це, це чітко ви там будете бачити, що у вас є і що ви можете цим зробити. Тобто отут дванадцятка на відкритому повітрі ще цілком прийнятно. Зрозуміли?
Угу.
А все решта не рекомендується. Так само навіть для повного освітлення, якщо ви бачите, що волосся слабше, а треба освітлювати всю голову, нехай навіть на відкритому просторі, дванадцятка – це дуже небезпечно.
Ліпше хай буде дев'ятка.
Також, а?
Хай ліпше буде дев'ятка.
Та, і, до речі, також враховуйте момент, якщо вам потрібно освітлювати в кілька етапів. Ви знаєте, що є темні пігменти, які неможливо зразу за першим етапом освітлити. Якщо ми це робимо в два етапи, іноді в три, то ясно, що я би взагалі рекомендувала шестірку. Тому що волосся, розумієте, наноситься в один день два-три рази, освітлюючи суміш, а вона доволі агресивна, і якщо волосся слабке, воно може цього просто не витримати.
Угу.
Зрозуміло? От хотіла я сьогодні поговорити з вами про ті окисники, так? Де ми що ми застосовуємо. І, власне, повторити отут наше домашнє, ми ж ми вияснили з вами той е, рівень глибини і вияснили кольоровий напрям. Чи є у вас ще питання? Можливо, ви стикалися з якимись такими процесами, де у вас щось не вийшло, чи переживали, чи ще щось, ще щось, ну, що ви хотіли порадитися, задавайте. Кажіть. З того, що я зараз говорила, все зрозуміло, чи залишились якісь незрозумілі питання? Ну, я так дуже швидко, знаєте, щоб потім, коли ви будете прослуховувати, ви зразу швидко могли осягнути. Бо коли лекція дуже довга, ну теж не дуже корисно. Дехто може не витримати, не дослухати. <laughs> У нас тепер такий час, треба все дуже швидко і чітко. Ну, я думаю, що зрозуміло зараз все там.